Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати легку та поживну літню страву з кабачка, цвітної капусти та курячого філе. Вона займає перші позиції у нашому сімейному топі літніх страв. Тож охоче ділюся з вами рецептом. Як завжди, розпочинаю з підготовки інгредієнтів. Готую з розрахунком на 3-4 порції. Для цього потрібне одне куряче філе, моє приблизно 300 грам. Його треба нарізати на кубики. Роблю такі досить великі шматочки. Можна, звісно, і трохи дрібніше. Відкладаю у сторону і беруся за кабачок. Не знаю, як ви, але я все ж його очищаю від шкірки. Та, мабуть, доведеться відмовитися від цієї звички. Кабачок також нарізаємо на кубики, такого ж розміру, як і куряче філе. Тепер підготую цвітну капусту. Її треба розділити на невеликі суцвіття. Це робиться дуже легко. Такі корінці я відрізаю. Якщо вам подобається контент українською, то не забувайте про ваші вподобайки та коментарі. Лише завдяки вам я можу ставати кращим. І, звичайно, яка страва у пана Фартуха без цибулі. Просто ріжу на кубики. Якщо є можливість, краще готувати на двох сковорідках. В одній обсмажуватиму м'ясо, а у другій овочі. Якщо ж ні, то спочатку обсмажте філе, а тоді беріться за овочі. У другу сковорідку спершу кидаю цибулю і одразу кабачки. У каструлю набираю близько 2 літрів води і кладу кип'ятити. Коли і м'ясо, і овочі трішки підсмажилися, підсолюю. А до кабачків додаю ще 2 чайні ложки цукру і гостренького перцю. Гарно все перемішую.
До м'яса також треба додати спецій. Мій вибір – це паприка. Ви ж можете обирати спеції на свій смак. Кабачки готові до продовження процесу. Ллю 180 мл соєвого соусу і відправляю сюди курятину. Коли закипить вода, кидаємо капусту. Не забудьте трішки підсолити. Вона готується дуже швидко. За 5 хвилин можна діставати. Перекладаю одразу у сковорідку. Все разом тушкуємо ще близько 5 хвилин. І готово! Це дуже легко, поживно та смачно. Тож готуйте на здоров'я!